Електричок стає все більше. Я вважаю, що сперечатися на цю тему не треба, філософських питань багато, комусь подобаються електрички, комусь потрібні ДВС автомобілі. Hyundai IONIQ, 2019 рік, автомобіль мого клієнта. Він свіжопригнаний з Нідерландів, там сімейні обставини трошки помінялися, треба одну з двох автомобілів електричок продати. Сьогодні про неї розповім. Крутезна тачка, комплектація преміум, до речі, досить жирна. Пристебніться, поїхали. Під капотом електродвигун потужністю 100 кВт, батарея тут 38,3, здається, 38, будемо казати, кВт годин. Акумулятор в Україні по приїзду був замінений і рідина охолоджуюча, наскільки мені відомо, була замінена. Тут під капотом оглядаємо все наче ціле. Я ніяких зауважень не бачу. По ЛКП, якщо я не помиляюсь, вона бездоганно виглядає. Пройшовся її приладом, можливо, це ще було в Нідерландах. Капот фарбований другим слоєм в діапазоні 250-300 мікрон, приблизно десь так. Обидва крила пофарбовані в діапазоні 150-180, ну це не пофарбовані, це лаком дунули. Скоріше за все, я думаю, що були сколи, можливо, там на капоті якісь посічоночку приводили до ладу. Тут все в приладі, в заводі, дах також. Виглядає вона вся, наче як гідно. Парктроніки по кругу можете бачити. Оптика скрізь така красива. І з цієї сторони ось ця дверка теж лаком дунута приблизно в діапазоні 150-180 мікрон. Це я говорю найбільші параметри максимальні, які я бачу. І з того, що можна назвати маленькими нюансами, щось ось тут, бачите, подряпинки трошечки по ЛКП є чимось. В іншому все good. Гума стоїть Michelin, протектор ще є. Michelin Primacy, 23 рік. В комплектації у нас є безключовий доступ, шкіряний салон з електроприводом. Зауважень, звісно, тут нема. 4 склопідйомника є, електродзеркала є. До речі, вони складні з авторежимом. Пам'ять сидушок на двох драйверів, а також акустика преміум, тут у нас Infinity. Далі, яскраві щитка приладів. Монітори сліпих зон у нас вимикаються примусово. Стеження за смугою руху, система стабілізації вимикається. Вести звуковий сигнал, імітація роботи електродвигуна. Ну і від зарядки відчинення і таймер. Є у нас датчик світла, шкіряне кермо. Намагаюсь в деталях його показати. Невеличкі, можливо, так порочки тут від каблучки є, але в цілому, бачите, ну, від каблучки трошечки є, там сліди мінімальні.
В цілому шкіряне, рідне, цілком приємне. Так, пробігу на дану мить 77 тисяч кілометрів. До речі, по витратам зараз не дивіться, тому що вона в мене стоїть просто включена, клімат працює. Запас ходу на зараз 217 кілометрів, бачите, показує батарея у нас тут заряджена, ну, без однієї, напевно, чверті. Власник трошки покатався, приблизно 250-300 кілометрів, так от середній розбіг по місту її вистачає. Середні витрати, от її показують 13,5 кВт година. Ну, от ми і рахуємо, 38 батарея, 13,5 кВт середні витрати. Я ще пам'ятаю, як в школі навчався, це приблизно 300 кілометрів виходить. Ну, трошечки менше. Далі у нас є пелюстки з режимами рекуперації, ми можемо змінювати в ходу, це ми протестуємо. Тут управління від мультимедії і hands-free. Це бортовий комп'ютер і круїз-контроль. Він у нас з дистроніком, адаптивний, тобто круїз має бути. Також у нас є датчик дощу. Мультимедіа досить приємна, бачите, таким сенсорним тач-екраном. Виглядає це ось так приблизно. Є камера заднього виду з проекцією, парктроніки по кругу маємо. Клімат-контроль однозонний. Ну, Android Auto, CarPlay, до речі, да, це тут, звісно, є. У мене Hyundai Kona зараз продається, там попроще комплектація, тут вже наче преміум, така модна, але чомусь на електричках економять на двозонному кліматі. Також маємо два порта для підкурювача, один USB. Трансмісія у нас отак перемикається клавішами: паркінг, нейтраль, реверс і драйв. Безконтактна зарядка є для гаджета, для телефону. Є обігріви і вентиляція сидушок. Drive mode у нас має Normal, Sport і Eco. Ага, є ще Eco Plus, якщо утримувати. О, Eco Plus залишив, наприклад. Обігрів керма маємо auto hold, допомога, щоб ми не тримали ногу на гальмах. Тут парктроніки можемо примусово вимикати, вмикати, електроручник. Вже трошечки ближче до вечора, тому видно, як бачите, підсвіточка красива йде в торпедо. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Єдине, що тут немає люку, наскільки мені відомо, це все, чого тут немає. Інше все в цій комплектації має бути, що може бути максимально. Відділень багато, тут багато для всяких речей, тут два підстаканничка, ось тут відділення і, бачите, ще бардачок має ось такий USB-порт. Ну, м'якенький, приємний. Зріст у мене 193 см. Я сиджу зараз сам за собою. Колінами, бачите, я торкаюсь, тут сидушки, підпираюсь, тільки якщо трошки розкидаю в сторони, тоді можу сидіти нормально. І ледве-ледве головою торкаюсь. Ну, враховуйте, що це мій зріст, я сиджу сам за собою все ж таки, тобто з'їхати я сильно не можу. Є, бачите, підлокітничок, є два підстаканничка, позаду свій повітродув. Сама крута фішка, що тут у нас є обігріви задніх сидушок. Це теж топ, я вважаю, для такого автомобіля. Лобове скло у неї рідне. Єдине, що маленький, отут от сколочок маленький є. Багажник відкривається вручну.
Щодо його об'єму, ну він не самий великий, я не скажу, що маленький. Скос тут, бачите, кришки багажника, такий схил не універсал, це, понятно, такий ліфтбек свого роду. Він по площині не маленький, але висоту, ну він такий ближче схожий до седана. Тут у нас зарядний пристрій від неї в комплекті йде, ну і невеличка ниша, де щось можна порозкладати. Сабвуфер від Infiniti знаходиться тут. Зачиняємо. Ще тільки зараз звернув увагу, що проклеєна, бачите, плівка, бронеплівка під ручками захисна, щоб не драпати, не царапати тут. Я зараз почав їхати і зрозумів, що перегляд вмикає просто задню камеру, коли ми їдемо в ходу. Корейці досить непогано справляються зі своєю місією на балансі ціна-якість. Вони завоювали мільйони сердець саме своєю практичністю. І в цілому класні тачки. Вони єдине, що не ставлять собі задачу бути першими в плані там шумоізоляції, десь там матеріалів. І ось я побачив, де рекуперація, бачите, де авто написано. Зменшується, збільшується. Ставимо ми драйв-мод у режим спорт і рушаємо. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Досить тихо в машині. І отак зробили сотню. До сотні доїхали. На дорозі вона стоїть впевнено. Зараз переїдемо через трамвайні рейки, послухаємо підвіску. Все працює наче ладно, я ніяких зайвих звуків не почув. Як для корейця, то в салоні досить тихо. При всьому тому, що це електричка, вона зазвичай такі економічні екоматеріали зроблять, намагаються зробити. От карти дверні м'якенькими зроблені, що приємно вражає. Ну, по торпедо тут зверху така імітація під м'яке, але воно все тут майже все жорстке. Ну, в салоні приємно відносно тихо так, майже по-європейськи. Майже. І от пішов на другий круг, щоб перевірити круїз-контроль адаптивний. Задана швидкість в мене 80 км на годину, ногами я не працюю. І рухаємося ми за транспортними засобами. Попереду бачите 44, там є така швидкість, яка в них, така і в нас. Дистанцію пробую зараз, ага, ось ми зменшуємо дистанцію. Ну і їдемо, все працює непогано. За кермом в ній досить зручно, я зауважень не маю, хоча я корейцям об'єктивно ще раз кажу, що ніколи не висуваю високих вимог. Ну, але вони роблять непогані автомобілі, і мені це подобається. Я не зовсім електроник, тому не розумнічую саме по цим всім питанням. Раджу вам просто приїхати, подивитись, якщо вам потрібна така електричка, Hyundai своє місце знає на ринку, перевірити і купити, якщо все сподобається. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! А ще тут є комфортний вихід. Я тільки що здивувався. Глушимо автомобіль, відчиняємо двері, бачите, моя сидушка від'їжджає, щоб мені було зручно вийти. Це досить зручно для водія, але не досить зручно для пасажира, тому що там його роздавить, якщо так воно відкриється, бо що місця ззаду не дуже багато.